Напередодні двадцятої річниці прийняття Конституції України в залі камерної та органної музики сімдесят шість майбутніх захисників основного закону держави, випускників Рівненського інституту Київського університету права Національної академії наук України отримали дипломи бакалаврів. Ще кілька відповідальних років навчання в магістратурі і ці майбутні судді і прокурори, силовики і правозахисники відстоюватимуть верховенство права у різних сферах діяльності. А поки вони приймають вітання і діляться планами на майбутнє.
Вражень досить багато. За цей період було багато чого веселого, цікавого, багато хорошого досвіду, багато різних наукових конференцій. Це і поїздки і в Київ, і в Луцьк, в Львів, Закарпаття, в різні міста. Звичайно, досвід як в науковій роботі, так і в самоврядуванні. Досвіду багато. Мав завдяки цьому роботу. В майбутньому хочу поступати в Київський університет права, продовжити, отримати магістра і впевнено йти як спеціаліст-фахівець в подальшому.
Цього року Київський університет права відзначив двадцятиріччя з часу заснування. Нині це відомий навчальний заклад, єдиний в системі Національної академії наук, який активно і динамічно розвиває навчально-науковий потенціал, про що свідчать сто двадцять укладених угод про співпрацю з навчальними закладами двадцяти двох країн світу та десять гран-прі міжнародних спеціалізованих освітянських виставок.
Стиль роботи, до речі, Київського університету права – робити все швидко, креативно, впроваджувати все нове позитивне, що є в суспільстві і що слугуватиме розвитку юридичної освіти. Одразу можу сказати, що новим для Київського університету права це буде відкриття наших філій за кордоном, це, зокрема, Прага, це Тбілісі, Грузія, це посилення роботи нашої співпраці з Варненським вільним університетом імені Чорноризця Храбра, де ми надаємо юридичну освіту спільно і, відповідно, подвійний диплом. Більше буде залучено до навчального процесу викладачів закордонних вузів.
Як і годиться, під час урочистостей було вручено багато нагород і відзнак. Представники місцевої влади, освітяни, духовенства високо оцінили досягнення Рівненського інституту Київського університету права і його внесок у суспільне життя Рівного та області. Зацікавлено слухали присутні виступи найактивнішого народного депутата кількох скликань, відомого політичного діяча Юрія Кармазіна та громадської діячки Влади Литовченко.
Я просто вражена, бо сама була нещодавно слухачкою, аспіранткою, захищала кандидатську роботу, тому я, я дуже знаю, як це важливо у житті прагнути йти шляхом освіти, шляхом набуття справжньої професії. Наскільки важливо відчувати, що зараз майбутнє нашої держави, спостері-, ну, будемо сподіватися, в таких майбутніх професійних руках е, правовиків.
В університеті переконані, що сучасний юрист повинен бути всебічно і гармонійно розвинутою особистістю, ерудитом з широким світоглядом і глибокими фаховими знаннями. Керівники і викладачі навчального закладу з гордістю провели улюблених студентів у доросле професійне життя і чекають юних абітурієнтів, для яких визначальними у професії будуть патріотизм, порядність, професіоналізм.